Ліліана Хартфілд, спадкоємиця великого багатства, прокидалася в світі ілюзій. Високі стіни розкішної вілли залишали її враженою щоразу, коли вона виходила зі своєї величезної спальні. Але серце Ліліани та її душа були вражені пустотою. Серед розкішних обідів та блискучих вечірок вона відчувала відсутність тепла, яке може дарувати справжнє кохання. Тож, у пошуках істини та непідробленої любові, вона прийняла рішення влаштувати для свого ідеального нареченого випробування. Переодягнута у простий одяг жебрачки, вона вирушила на вулиці міста, готова перевірити, чи може кохання вижити у світі, де гроші не грають першорядну роль. Ліліана вирушила у цю пригоду, де світла ілюзія її власного життя розсіюється, і її серце готове відкривати нові реалії. Спритна та елегантна, вона стала частиною невидимого світу бездомних, готова переконатися, чи існує справжня любов у тій частині міста, де лунають не блискучі музичні гроші, але справжні битви за існування. Чи зможе вона знайти справжнє кохання серед тіней брудних вулиць? Чи буде готова вона відмовитися від свого статусу, щоб отримати щось дорожче, ніж золото та слава? Ліліана готова відкривати своє серце для нового світу, де кохання може виявитись найбільш цінним скарбом, який вона коли-небудь знаходила. Ліліана відчула себе чужою серед вулиць, де завивали вітерці випадків і дим великого міста. Пошарпана сукня та простий головний убір перетворили її в зірку в епіцентрі життя, на непомітну тінь великого світу. Тим не менше, вона відчувала свободу, якої так давно прагнула. Серце її било в такт вуличним мелодіям, а кроки ритмічно танцювали по градах великого міста. Ліліана зупинилася перед місцевою кав'ярнею для бездомних, яку вона вибрала як точку збору. Тут серце міста виявилось, тут кожен був частиною великої історії, де лише справжні емоції виявлялися глибше, ніж покрив лиш грошей. Під час свого перебування в цьому непривабливому антуражі Ліліана невимушено розмовляла з бездомними, слухала їхні історії та відчувала пульс життя, яке пульсувало в кожному з них. Спочатку вони її не впізнали, але коли вони дізналися її історію, вони прийняли її з відкритими обіймами, навіть не знаючи, чим все закінчиться. Ліліана також познайомилася з загадковим чоловіком, його звали Ілля. Він залучив її увагу своєю мудрістю та чарівністю. Їхні зустрічі в кав'ярні стали часом, коли вони обговорювали життя, музику великого міста та, здається, знаходили одне в одному відгук на довгошукане питання.
Ліліана вчилася побачити світ іншими очима, переплітали свою ілюзію з реальністю та відчувати серце вулиць. Під час своєї подорожі вона зрозуміла, що світло ілюзії може бути найдорожчою втратою, іноді слід стати жебрачкою, щоб знайти світло істини. Ліліана та Ілля завітали до кав'ярні на вулиці, де муркотіли старі радіатори та дим виганяв нудьгу. Тут вони знаходили тепло та розуміння серед тих, хто вже давно вивчив мистецтво виживання у темряві. Ілля розповідав Ліліані про своє минуле, яке виявилось схожим на драматичне оповідання. Він був музикантом, який втратив все через невдалий бізнес, тяжкі часи. В його голосі відбивалася сила, яка виходила із важких днів, надія, яка залишалася живою. Під час своїх розмов Ліліана та Ілля зрозуміли, що тут в темряві, де душевна бідність часто перетворюється на багатство внутрішньої мудрості, вони відкривають для себе непідвладні теплі сплітні миті. Таємниці темряви стали для них відкриттям справжнього сенсу життя. Ліліана прагнула розкрити ще більше таємниць історії Іллі, а він, у свою чергу, відчував, що тут, серед ночі та тіней, вона виявилася більше, ніж просто багатою спадкоємицею. Їхні серця почали битися в ритмі спільної мелодії, де в кожному акорді звучала таємниця та надія. Так почалася нова глава їхньої історії, в якій таємниці темряви розкривали для них найцінніше непідроблену емоційну щедрість і справжню любов. І хоча темрява оповивала їх, вони відчували, що саме тут, в серці найбільших проблем, їхня історія кохання засяє яскравіше за будь-яке багатство. З кожним новим днем Ліліана відкривала для себе нові грані життя на вулицях. Її та Ілью невимушено приймали в групу бездомних, де душевна близькість та взаємопідтримка виявилися важливішими за матеріальне благополуччя. Вони разом ділилися харчами, зігрівались біля вогнища, розмовляли про свої мрії та спогади. В світлі унікального вогню їхні серця ставали спільним вогнем, що проганяв темряву з їхнього життя. Ліліана розповідала про свої переживання та вагомість родинної імперії, але Ілля розкривав свою душу через музику, яку він створював на старій гітарі, знайденій на одній з вулиць. Таємниці темряви, які їхні долі приховували, стали робити їх сильнішими. І хоча Ліліана і Ілля не належали до різних світів, десятки розривали їхні долі. Таємниці, які вони відкривали один одному, вибудовували невидимий міст кохання.
Історія Ліліани та Іллі стала світовою інспірацією для тих, хто прагне знайти справжнє кохання у найнеочікуваніших місцях. Та таємниця темряви стала їхнім скарбом, який навіть не скоїть час. Ліліана та Ілля продовжували своє життя на вулицях, ділились кожним моментом, планували завтрашній день, не думаючи про втрачений світлий світ особняка. Тривога бездомного життя зливається із спільною тривогою двох сердець, які неочікувано знайшли одне одного в темряві великого міста. Під час сніданку вони часто обговорювали свої мрії та амбіції та обмінювалися ідеями, якими вони можуть допомогти іншим бездомним. Ліліана виявилася майстром організації та знаходження ресурсів. Тим часом Ілля розгортав свої музичні таланти, збираючи усіх у кав'ярні в інший світ музики та поезії. Вони стали невід'ємною частиною місцевого співтовариства бездомних, де кожен мав свою роль і свій внесок. Спільна тривога за безпеку та добробут стала основою їхнього життя. Кожен день їхнього існування був доказом сили кохання, що виросло серед труднощів. Ліліана регулярно допомагала здобувати їжу та медикаменти, докладала зусиль, щоб покращити умови життя на вулицях. Її вплив та бажання допомогти розповсюджувались, стаючи причиною інших приєднатися до їхнього зусилля. Ілля продовжував свою музику як інструмент для вираження емоцій та зближення сердець. Вечірні виступи в кав'ярні приносили не тільки гроші, але й створювали атмосферу єднання та співчуття. Спільна тривога стала їхнім каталізатором до змін у своєму житті та житті інших. З кожним новим днем вони знаходили нові способи подолання труднощів, роблячи інших щасливішими і доводячи, що любов може процвітати навіть в темряві. Ліліана та Ілля продовжували спільно долати труднощі бездомного життя, але кожен день приносив нові виклики. Спільна тривога перетворилася на спільну боротьбу, але серця їхні все ще билися в одному ритмі, ритмі миттєвої радості, яку вони знаходили в простих радощах життя. Вони вивчали мистецтво знаходження щастя в маленьких речах, в посмішках одне одного, в теплі сонця під час холодного дня, в дарованих харчах від добрих людей. Їхні руки, нещодавно багаті великими намистами і сережками, тепер радісно обнімались даровані коври та намети. Миттєва радість та прості радощі допомагали Ліліані та Іллі зберігати свій внутрішній вогник у темних часах. Вони вчились цінувати кожен момент, бо відчували, що життя, яке здається таким безтурботним, насправді наповнене безліччю дарів. Ліліана, колишня спадкоємиця імперії, виявила, що її справжнє багатство полягає не в матеріальних благах, а в здатності радіти і ділитися радістю з іншими. Її ентузіазм та енергія відкривали нові можливості для всіх, хто оточував її.
Ілля виявив, що його музика, котра колись була призначена для великої сцени, тепер мала особливий сенс, коли вона звучала в домашньому затишку кав'ярні. Його мелодії стали не лише розвагою, але й ліком для душі та принесли трішки світла в темряву. Миттєва радість стала для Ліліани та Іллі не тільки витоком емоцій, але й рушійною силою для подолання всіх перешкод. Їхнє кохання, вибудоване на простих радощах, було найціннішим скарбом, яким вони володіли. Попри труднощі бездомного життя, Ліліана та Ілля відкривали для себе нові глибини самопізнання. Їхні душі були як відкрита книга, де кожна сторінка розповідала історію змін, які відбувалися у їхніх серцях під час цієї незвичайної подорожі. Ліліана почала розуміти, що вона знайшла власний шлях, відмовившись від статусу та замість цього звернувшись до суті людських відносин. Її серце відкривалось для простоти і доброти, а стежина самопізнання привела її до відкриття суті справжнього щастя. Іллі своєю страстю до музики знайшов новий рівень вираження власних емоцій. Він виявив, що його музика може стати не тільки втіхою для нього, але й джерелом надії для інших. Його творчість відбивала емоції та досвід усіх, хто розумів мову музики. Шлях до самопізнання став для Ліліани та Іллі подорожжю, що привела їх до важливого висновку. Справжнє щастя приховане в усвідомленні власного «я» та поділі цього щастя з іншими. Вони не лише виростали як люди, але й змінювали своє оточення, вносячи позитивні зміни в життя інших людей. Разом вони вивчали сутність кохання та навчилися бачити красу у звичайних моментах. Їхні серця стали відкритими для принципів безкорисливості та взаємодопомоги. І вони навіть не помітили, як ці цінності стали не просто партнерськими, але й життєвими. Шлях до самопізнання виявився важливим етапом у їхньому житті, що дав їм можливість знову відчути, як це бути живими, спільно переживати радості та турботи життя на вулицях великого міста. Ліліана та Ілля, продовжуючи свій шлях життя на вулицях, невтомно досліджували внутрішній світ та взаємні зв'язки, які тепер переплелися між їхніми долями. Сила внутрішнього покликання та впевненість у тому, що вони на правильному шляху, вели їх через випробування та труднощі. Ліліана, колишня спадкоємиця імперії, здивувала не тільки себе, але й оточуючих своїм внутрішнім потягом до простоти й безкорисливості. Її почуття долі вело до бездомних, але в тім покликанні вона відкрила внутрішню сутність справжньої людини. Вона стала не лише донькою багатого спадкового фонду, але й багатшою душею, яка віддавала свій час і енергію для допомоги іншим. Ліліана не вагалася ділитися своєю історією.
І тепер вона була втіленням внутрішньої сили, яка може змінити світ. Ілля також відчував внутрішнє покликання створювати музику, яка несла з собою не просто гармонію, але й сповідь життя на вулицях. Його гітара стала не тільки інструментом, але й магічним пензлем, що розмальовував долі та емоції бездомних. Їхній шлях внутрішнього покликання поєднав їх серця та душі в єдиний хор, де мелодії кохання і надії зливалися в одну гармонію. Вони відчували силу свого покликання не лише в творчості чи благодійності, але й у зміні себе та світу навколо. Сила внутрішнього покликання розкривалася в тому, як вони допомагали іншим знаходити власне покликання. Вони не просто давали їм їжу та притулок, вони вкладали свою власну енергію та віру в те, що кожна людина має внутрішнє покликання, яке варто знайти. Таким чином, Ліліана та Ілля стали каталізатором для змін у житті інших, допомагаючи їм відкривати нові можливості та знаходити своє власне покликання в цьому складному світі. На їхньому спільному шляху Ліліана та Ілля почали розуміти, що не тільки змінюють свої долі, але й взаємно доповнюють одне одного. Їхні покликання, як виявилось, не були випадковими, але глибоко зв'язаними між собою. Ліліана стала не лише ініціатором доброчинних справ, але й інспірацією для інших. Вона розповідала свою історію на вулицях та в соціальних мережах, намагаючись донести, що істинна сила полягає в можливості змінювати життя не лише для себе, але й для інших. Її голос здобував популярність, і добрі справи, які вона почала, збільшувалися в масштабі. Вона об'єднувала людей, які бажали допомагати, та створювала команду, призначену змінити бездомництво в їхньому місті. Ілля в цей час продовжував свою музичну кар'єру, але тепер він виступав не тільки як виконавець, але як голос тих, хто був втрачений у суспільстві. Його пісні несли в собі історії безпритульних та тих, кого забула система. Спільний шлях Ліліани та Іллі став прикладом того, як доброта та талант можуть змінювати світ. Їхні історії поєднувалися в одне цілісне полотно, де сила кохання, надії та внутрішнього покликання об'єднали їхні серця та серця тих, кого вони врятували. Вони стали символами позитивних змін у своєму місті, викликаючи не лише зацікавленість громадськості, але й мобілізуючи допомогу та підтримку для тих, хто потребував допомоги. Спільний шлях також став для Ліліани та Іллі своєрідним випробуванням вірності одне одному. Вони долали труднощі, вдячні за підтримку, яку знаходили у своїх обіймах, і разом ставали непохитним фундаментом для інших. На зіткненні своїх історій Ліліана та Ілля вирішили об'єднати свої зусилля та створити фонд, присвячений розв'язанню проблем бездомництва та підтримці тих, хто потрапив у складні життєві ситуації.
Об'єднання долі стало новим етапом їхнього шляху, що виходив за межі особистих відносин. Фонд отримав назву «Долі об'єднані», відображаючи не лише їхню єдність, але й спільний зв'язок з тими, кому вони допомагали. Ліліана виступала головою фонду, об'єднуючи вокруг себе команду, що була визнана своїм досвідом та відданістю справі. Ілля продовжував виступати голосом тих, хто залишився невидимим у суспільстві, пропагуючи толерантність та розуміння через свою музику. Його виступи стали не лише способом збирання коштів для фонду, але й способом привертати увагу до проблем бездомництва. Долі об'єднані розширювали свою діяльність, створюючи програми для надання житла, психологічної підтримки та професійної реабілітації. Вони співпрацювали з місцевими владами, підприємцями та громадськістю, спонсоруючи проекти, які спрямовані на зміну умов для тих, хто втратив свій дім. Ліліана та Ілля взяли на себе відповідальність за свої дії, визнаючи, що об'єднання сил може змінити не лише їхнє життя, але й життя тих, хто потребує допомоги. Їхні вчинки стали свідченням того, що справжній героїзм полягає не лише в подоланні особистих випробувань, але й у здатності робити світ кращим для інших. Долі об'єднані не лише забезпечували безпосередню допомогу, але й намагалися змінити стереотип та погляди суспільства на бездомництво. Ліліана та Ілля стали активними пропагаторами освіти та усвідомлення, розповідаючи історії тих, кого вони врятували. Їхня єдність та спільні зусилля дали важливий приклад того, як дві різні історії можуть перетворитися в одну загальну мету. Об'єднані своєю вірою в справедливість та благородними ідеалами, Ліліана та Ілля стали не лише героями своєї історії, але й натхненням для інших, хто шукав шлях до змін.